Тут ситуація абсолютно абсурдна. Таке враження, що пан Романюк взагалі не володіє жодною інформацією, судячи по тих рішеннях, які приймаються.
Сьогодні за роз'ясненням щодо рішення ми звернулись до самого Миколи Романюка. Однак про свої розпорядження мер не сказав жодного слова. У скандальній ситуації, вочевидь, його хвилює лише власна репутація та фінансова сторона, а не сприяння порушенню закону.
Вибирайте фрази, будь ласка, як говорите. Знаєте, я заробляю собі на життя, от, на роботі. І те, що колись заробив, і маю.
А ви знаєте, що до якого ми питання прийшли, так?
І по... Я знаю, з якого ви питання прийшли.
Ну, то що це за розпорядження було?
І ви мали би хоча б якусь моральну, е, знаєте, коли людину ображати, я вас хоч раз образив коли-небудь?
Мене особисто ні.
Ні. От ви, будь ласка, мене особисто теж не ображайте. І вибирайте фрази, фрази при коментарях, які ви даєте потім по цьому.
Я особисто вас не образила. Мені поставили завдання редакційне, я його виконала.
Вам поставили завдання мене образити, що в мене в кишені грошей немає, що я взяв гроші, як ви сказали.
Ось настільки мера образило усього-навсього припущення журналістів, що лише з корисливих мотивів можна сприяти забороненому будівництву. А доки мер ображається, тим часом, попри всі заборони, нині на Данила Галицького п'ять кипить робота. Вікторія Притулюк, Костянтин Кіц. Для новин на часі.